Всім привіт, друзі! Я ж е, в предыдущій серії я говорив під кінець відео. Е, там є якась кімната, де вічно і вічно проходять, вічно тут проходять якісь монстри. Давайте ми е, перевіримо, що там. Там, як сказати, купа е, штук всяких. Я ще там ні разу не був. Ну, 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 опять реклама. Сейчас як сказать. Ем, я був, як сказати, застраював там ті блоки, які кріпер був в предыдущій серії взірвав. Ну, погнали. Давайте. Ну, давайте візьмемо всі нужні вещи, вдруг там якісь монстри і так далі. На всякий случай. Так, оце беремо. Це погнали. Давайте перевіримо. І заодно сходимо, перевіримо, що там таке. Ну, якщо там щось дуже опасне, то я то взірву. Знаєте? Взірву. Так, ну, погнали. Тільки я перше подивлюсь із труби. Там кріпер. Так, око. Так. А де вход сам? А де там? Але тут монстри. Тут супер защищен, знаєте. Може, там на двері? О, тут сундук є. А, фігня. Може, в життю пригодиться потом. Ай, кто там меня бьет? А, там монстр. Все, иди ты нафиг, я не хочу з вами битись. Уа, тут ще один монстр. На, на. Я забыл броньку надеть. Блин, ребята, я надеваю дуже быстренько. Не, ай, реклама. Короче, блин, ну вбили і монстри. Уа! Є-є-є-є-є. Так, там все равно. Там дуже опасно. Є-є-є. Не. Походу, цей кроль. Не. Але ні. А то що таке? А ну-ка, а ну-ка, може, тут щось на криші є? Ну. О, пирожки. Картопля. Тут явно якась летня. Так. Давайте.
Вип'ємо. О, о, я Халк. Ой-ой-ой. Ой, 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 ребята. Э, А де моє сердечко? Я, ч- я что, стал бессмертным? Ребята, я стал бессмертным, походу. Блин, пирожок выкинул случайно. Короче, кисть. Я реально бессмертный. То давайте погнали. У мене безконечні штуки. Ну-ка, давайте попробуємо на крышу залізти. Так. О, тут и какой-то проход. А ну-ка, руки за голову! Руки за голову, я тебе сказал. Всі, всі, не убивай!
Vous n'aurez plus besoin d'une télévision dans votre chambre.
Бляха, муха. Короче, извините, реклама.
Parce que cette application vous aidera à transformer.
Стій, стій, не убивай, я все расскажу. Это я, я. Это же я э, вызывал монстра. Ти? То говори чого? Бо, бо мені нічого зайнятися. Мне когда-то дракон сказав убиваться, иначе він мене убьет. Я всех убиваю. А, понятно. Ну то, ну то скажи, як можна зробити, щоб ізбавитись від цих усіх монстрів? Потрібно взривати, взірвати це, це, цю хату. А, понятно. І сюди. Це за те, що ти взірвав на е, багато людей вбив. Так, так, в мене що є супер прыжок. Ой-ой-ой, що тут погано. Ой. Ух. Так, уже все нормально. О, у мене вже тепер є сердечки. Ух, дошло щось. Так, давайте, ребята. Давайте я збігаю за динамітом до, до селяна. Бо там одного селяна та тут завалявся е, десь п'ять динаміта. Може, ми взірвемо, знаєте? А де тут селян? Блін, тут вдома його нема, потрібно його шукати. Блін, блін. Блін, блін, тут зомбі. Ты не видел селяна? Блин, блин, а де? Где? А ну-ка перевіримо, може мої, мої хаті заваля. О, там житель. Та ж. А нет, это ведьма.
Бляха, муха, де той житель? Що, всіх деревню переубивали? Блін. У мене теж нікого немає. То оці... Аю трави. Ах ти. Ах ти. Я. Так, королева нахер всех дурдома. Ну, убили. Ну ничего. Идите на, на, на. Фу, все. Я вроде бы всіх перебив. Селяна так і не знайшов. Ну добре, у мене підвал, де все є. Друзі, давайте спустимось. Тільки перед этим поставте лайк, вліпіть лайк. Е, Правда, правда, вліпіть лайк. Ну, ми заходимо. Коротше, тут десь має бути, тут нема, ну я пам'ятаю точно. Я... Та блін, чого я не можу вийти? Щось вийду. Ну що, вийшов? Ага, тут. Та що, так, що так лагає? Все, я вже достав. Пішли зірвати на всякий случай броньку надіну. Не пам'ятаю, що тут ні. То цю. Ох, блядь, блядь. Ці реклами, блін. Ну, давайте погнали. Вилізаємо. Щоб ніколи до нас в деревню ніхто не проходив, ніякі монстри. Ну, толпа е, монстрів. То, то мені потрібно зробити. Давай. Так, короче. Ти мазіла, я переміг в цьому бою. Так, ну давайте пішли. Тільки підготую. Так. Тут рычаг. Та блін, опять ці реклами. Кого теж забембали ці реклами, то поставте лайк. Ну то, як це називається, щоб не було реклам, то нужно, як це називається? Та хто мене б'є? Ну, ну, тебе взорву. Все, більше ніколи не буду це. Все, я починаю це взірвати. Це. Хочеш мені помішати? Блін. Щас, щас, друзі.
Не хочу, щоб. Ну, зараз, друзі, все буде зроблено. Ну, коротше, від, цю- від цієї хати нічого не, не, одос, не осталось. Давайте, ребята, ем, будемо. виж- е, Давайте, як думаєте, построїмо мерію. Так, давайте построїмо мерію. У нас буде після того можна. Ну, це буде в слідущому серії, як буду строїти мерію. Так. Ставлю кнопку. Так. Ну, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всем пока-пока, друзья.